Попри очікування потепління, прийдешнього четверга Україна залишатиметься під впливом холодної погоди, сильним вітром і подекуди снігом. Найближчої ночі найхолодніше буде на півночі, місцями в центрі та на Одещині – до мінус 9, мінус 12 градусів. На решті території мінус 4, мінус 9, на півдні Закарпатті – близько нуля. У день 19 лютого температура повітря коливатиметься від мінус 2 до плюс 5 градусів, на півночі місцями до мінус 7. У південних областях від мінус 1 до плюс 3, а в Криму потеплішає до плюс 4, плюс 7 градусів. На Полтавщині хмари, що панували в небі протягом світлої пори доби, до вечора розсіються. Сильний мокрий сніг уночі зміниться на сильний сніг, затим він поступово слабшатиме, а згодом узагалі припиниться. Температура повітря вдень становитиме мінус 7 градусів, після опівночі опуститься до мінус 8. У Кременчуці від ранку й до самого вечора небо вкриватиметься хмарами. Першої половини доби йтиме сильний сніг, а потім опади втрачатимуть інтенсивність і вщухнуть. Удень повітря прогріється до мінус 5, вночі очікується 6 градусів морозу. У Горішніх Плавнях сонце лише надвечір визирне з-за хмар. Сильний сніг очікується вночі та вранці, удень він поступово слабшатиме, а згодом зійде на нівець. Мінус 5 градусів обіцяють синоптики опівдні, вночі буде прохолодніше – мінус 6. Вітер північно-західного напрямку до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 лютого 2014 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1985-го – 27 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.